Розділ. А потім прийшли Мойсей і Араон та й сказали до Фараона, так сказав Господь, Бог Ізраїлів, відпусти народ мій, і нехай вони святкують мені на пустині. А фараон відказав, хто Господь, що послухає слова його, щоб відпустити Ізраїля. Не знаю Господа, і також Ізраїля не відпущу. І сказали вони: Бог євреїв, зустрівся з нами. Нехай же ми підемо триденною дорогою на пустиню і принесемо жертви Господеві, Богові нашому, щоб не доторкнувся він до нас мором або мечем. І сказав до них цар Єгипту Чому ви, Мойсею та Араоне, відриваєте народ від його робіт, ідіть до своїх діл. І сказав фараон та ж багато тепер цього простолюду, а ви здержуєте їх від їхніх робіт? І того дня фараон наказав погоничам народу та писарям, говорячи: не давайте більше народові соломи, щоб робити цеглу, як учора і позавчора, нехай ідуть самі та збирають собі соломи. А призначене число цегли, що вони робили вчора і позавчора, накладете на них, не зменшуйте з нього. Вони не роби, тому кричать: Ходімо, принесімо жертву нашому Богові. Нехай буде тяжка праця на цих людей, і нехай працюють на ній, і нехай покинуть облудні слова, і вийшли, погоничі народу і писарі його, та й сказали до того народу, говорячи: Так сказав фараон: Я не буду давати вам соломи. Самі йдіть, наберіть собі соломи, де знайдете, бо нічого не зменшене з вашої роботи. І розпорошився народ той по всій єгипетській землі, щоб збирати стерню на солому. А погоничі наставали, говорячи: скінчіть вашу щоденну працю в час так, як коли б була солома, і були биті писарі синів Ізраїлевих, що їх настановили над ними фараонові погоничі, говорячи. Чому ви не скінчили свого приділу для виробу цеглиї учора, й сьогодні, як було дотепер? І прибули писарі Ізраїлевих синів та й кричали до Фараона, говорячи, для чого ти так робиш рабам своїм? Соломи не дають твоїм рабам, а цеглу кажуть нам, робіть. І ось раби твої биті, і грішиш ти перед народом своїм. А він відказав: не роби ви, не роби. Тому, ви говорите, ходім, принесімо жертву Господеві. А тепер ідіть, працюйте, а соломи не дадуть вам. Але призначене число цегли ви дасте. І бачили Ізраїлеві писарі себе в біді, коли говорено: Не зменшуйте сегли вашої щоденного в його часі. І стріли вони Мойсея та Араона, що стояли насупроти них, як вони виходили від Фараона, та й сказали до них: Нехай побачить вас Господь, і нехай вас осудить, бо ви вчинили ненависним дух наш в очах фараона і в очах його рабів, щоб дати меча в їхню руку повбивати нас. І вернувся Мойсей до Господа та й сказав Господи, чому ти кривду вчинив цьому народові? Чому ти послав мені це? Бо відколи прийшов я до фараона, щоб говорити Твоїм ім'ям, він ще більшу кривду чинить, цьому народові, а насправді ти не визволив народу свого.